І всім привіт! З вами Ярик Лучко, ви на каналі Ярославочка дві тисячі п'ять. І сьогодні ми познайомимося з декількома прибульцями із колекції стікіз із космосу. Да, стікіз із космосу. У мене не повна колекція, але хоча б деякі є. І так, давайте я вас познайомлю із першим прибульцем. Перший прибулець — це Клуні. Да. І так, мені здається, що він на вигляд дуже злий. На слух. Але насправді це дуже добрий прибулець. Давайте познайомимося із наступним пришельцем. І наступний пришелець — це у нас ось такий от монстр, якого звати Робі. Отож, ми з вами знайомимося. Мені здається, що він теж дуже страшний, але насправді він дуже смішний і добрий. Ви тільки подивіться на нього. І давайте познайомимося з останнім е, прибульцем на сьогодні. І сьогодні у нас це буде ось такий от супергерой Чіта. Дивіться, дов- е, доволі сильний він на вигляд. І, звичайно ж, він добрий. Так що давайте знайомитися.
You're so sweet. I wanna eat your brains.
І так, доволі злий, але він дуже добрий прибулець. Е, так, е, я думаю, що на сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже радий, адже я стараюсь тільки для вас. Всім пока!